Війська країни-агресорки вночі обстріляли Херсон. Під ударом опинився Шуменський мікрорайон міста. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, одночасно виникли п'ять пожеж за різними адресами. Полум'я охопило житлові будинки, господарчі споруди, автівки, а також будівлю гіпермаркета. Аби загасити пожежі, херсонським рятувальникам довелося працювати до самого ранку. Внаслідок цих ударів ніхто не постраждав. На Херсонщині війська країни-агресорки обстріляли дев'ятнадцять населених пунктів та обласний центр. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, пошкоджено чотири багатоповерхівки і чотирнадцять приватних будинків. Було зафіксовано влучання в об'єкти критичної інфраструктури, медичний центр, дошкільні навчальні заклади і магазини. Через російську агресію три людини дістали поранення. Рік тому окупанти здійснили теракт, спричинивши техногенну та екологічну катастрофу. шостого червня двадцять третього року росіяни підірвали Каховську греблю. На території, яку контролює Україна, тоді загинули тридцять три людини, двадцять вісім були поранені, більш ніж сорок людей є зниклими безвісти. А ось реальну кількість жертв на тимчасово окупованих територіях лівобережжя ворог приховує. Збитки від руйнування Каховської ГЕС оцінюють у майже чотирнадцять мільярдів доларів. Таку інформацію опублікували на порталі Організації Об'єднаних Націй. Затоплення внаслідок теракту зафіксовані в чотирьох областях – Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській. Тоді були пошкоджені мережі постачання питної води, інфраструктура, навколишнє середовище, система зрошення сільгоспкультур, культурні та історичні пам'ятки. Люди залишилися без централізованого водопостачання на кілька місяців. Непоправних збитків зазнала і екосистема на місці, де було колись прісне море, тепер поле бою, бо саме там проходить межа між підконтрольними Україні територіями і тимчасовими, тимчасово окупованими. І українські захисники уважно стежать, щоб не пропустити ворога.
Після того, як вони підірвали Каховське водосховище, то вода пішла. І виникли в них проблеми. Чому? Тому що, крім того, що їм треба буде форсувати два рази Дніпро, то два рукава Дніпра, їм ще треба приблизно десь кілометрів вісім йти по багнюці, що нереально. Диверсійно-розвідувальна група теж, скоріш за все, не пройде, тому що якщо ми її вичислимо, а ми її вичислимо, у нас тут є і радіолокаційні засоби, і засоби спостереження, як денного, так і нічного, тепловізори. Ми їх вичисляємо, і вони будуть знищені, навіть, знищені, навіть не зможуть надати гідного опору, тому що вони будуть, ну, як в тіру.
За минулу добу від російської агресії загинуло четверо жителів Донеччини у Північному, Берестку, Желанному та Прогресі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Ще чотирнадцять людей в області за добу дістали поранення, зокрема семеро осіб у Селидовому. Чотири людини постраждали внаслідок ворожої атаки на Нікополь. Вранці ворожий безпілотник поцілив у рейсовий автобус. Він зайнявся. Рятувальники оперативно загасили пожежу. Постраждали люди, які перебували всередині. Це троє чоловіків та жінка. Також через атаки окупантів у місті пошкоджені інфраструктурний об'єкт, дев'ятиповерхівка, три приватні будинки, господарська споруда, знищено гараж, ще один понівечений, зачепило газогони та лінії електропередач. На Хмельниччині сили оборони збили один ворожий шахед. Крім того, внаслідок атаки в одному з населених пунктів області виникла пожежа на інфраструктурному об'єкті. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації Сергій Тюрін. На місці пожежі працюють ДСНСники та всі відповідні служби. Травмованих чи загиблих немає. Вночі російські окупанти завдали удару по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також атакували вісімнадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». Запустили безпілотники із районів Приморсько-Ахтарськ Росії та території тимчасово окупованого Криму. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Було збито сімнадцять ударних безпілотників у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Сили оборони за добу знищили сорок вісім артилерійських систем ворога, сорок бойових броньованих машин, шістдесят три автомобілі та цистерни з пальним і двадцять два ворожі танки. Такі дані підрахували у Генеральному штабі Збройних сил України. Крім того, за добу сили оборони ліквідували тисячу триста російських окупантів, а загалом з початку повномасштабного вторгнення втрати країни-агресорки склали п'ятсот п'ятнадцять тисяч осіб. У Кропивницькому військові новоствореного полку рейнджерів влаштували інформаційно-рекрутинговий захід. На центральній площі міста воїни продемонстрували потенційним новобранцям свою бойову техніку та зброю, яку застосовують проти окупантів. Крім того, розповіли про завдання, які виконують на передовій. Захід організували, щоб заохотити військовозобов'язаних за власним бажанням приєднуватися до рейнджерських підрозділів. Які вимоги до кандидатів, дізнавалися наші репортери.
Куленепробивна техніка, ескадрилья ударних дронів та крупнокаліберна стрілецька зброя – це частина арсеналу, що мають на озброєнні кропивницькі рейнджери. Зброю показали, щоб заохотити приєднуватися до військової частини.
Зараз вирішили провести такий рекрутинговий захід «Сміливі та рішучі, приєднуйся до нас», де ми не видаємо нікому повістки, ми просто показуємо, як ми виглядаємо, хто ми, розповідаємо, що ми робимо, чим займаємось і агітуємо цивільне населення вступати до саме нашої частини.
Полк рейнджерів сформований навесні, входить до складу сил спеціальних операцій. В підрозділах служать досвідчені вояки, які мають військовий досвід АТО.
Озброєння складається з зразків НАТО. У нас є снайперські гвинтівки, найкращі штурмові гвинтівки, є кулемети, є бронетехніка. Обіцяють, що буде артилерія, танки і, ну і, звичайно, дрони. Без дронів зараз нікуди.
Одна з надійних бойових машин піхоти «Хаммер». Без нього, говорять рейнджери, було б складно. З міцною бронею «Хаммер» легко долають бездоріжжя, тож не раз вивозили військових з-під шквальних обстрілів.
Він двадцять третього року випуску, але вже відразу по приїзду до нас встиг повоювати. Він оснащується кулеметом Браунінг натівського зразка, він має капсульну броню, тому ну, хлопці в ньому почувають собі в безпеці і дуже багато позитивних відгуків від цієї машини. Тому як вона вже врятувала дуже багато життів за період повномасштабної війни.
Приєднатися до рейнджерів можуть придатні до військової служби чоловіки та жінки від двадцяти п'яти до сорока років, які мають хорошу фізичну підготовку. На посади в тилу приймають кандидатів не старше п'ятдесяти років.
Це ця броня, каска та...
Новобранців готують у тренувальних центрах ес ес о щонайменше місяць, а головне – вмотивованість кандидатів.
Ідеальні кандидати для бойових підрозділів – це, звичайно, до тридцяти років. Вони, по-перше, самі мотивовані, тому що вони, ну, можна сказати, виросли на війні. При вступу до нас потрібно здавати три кілометри біг, здавати сто метрів, здавати підтягування, відтискання комплексом з пресом.
Ну, так, вражає. І все воно якісне, і гідне. І зроблено для того, щоб нищити ворога. Це круто.
Нині набір до лав рейнджерів триває. Військові закликають чоловіків не боятися та приєднуватися до них, щоб разом повертати втрачені українські території. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, телеканал «Прямий».
У Чехії зіткнулися вантажний та пасажирський потяги, які, ну, пасажирський прямував до України. За даними місцевих ЗМІ, аварія вночі сталася в місті Пардубіце. За попередніми даними, щонайменше чотири людини загинули, ще десятки отримали поранення. Серед постраждалих також є діти. Пасажирський потяг прямував до українського міста Чоп на Закарпатті. Як повідомили в Укрзалізниці, причіпні вагони, в яких пасажири їхали до України, знаходяться всередині поїзда. І за попередньою інформацією, загиблих чи серйозно постраждалих серед пасажирів до Чопа немає. Укрзалізниця тримає контакти з чеським оператором для максимальної допомоги пасажирам із подальшими пересадками. Деталі аварії уточнюються. Також прогнозується затримка поїзда рейсом Прага-Перемишль, з якого більшість пасажирів пересаджуються на поїзди до України.
Ліміти споживання електроенергії сьогодні діють в усіх регіонах України. Дефіцит в електросистемі прогнозують впродовж доби. Обленерго будуть застосовувати графіки погодинних відключень для промислових та побутових споживачів. При перевищенні лімітів можливість застосування аварійних відключень для усіх категорій споживачів. У відомстві пояснили, через ракетні атаки росіян електростанції не здатні виробляти достатньо енергії. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.